Якісь потаємні домовленості є, але вони не будуть реалізовуватися і не будуть давати ті плоди, на котрі розраховує як Сполучені Штати, так і е режим Кремля. В нас немає все одно партнерства. В нас немає все одно партнерства, і тут, е з одного боку, якщо дивитися на російське питання. <титут> Ти намагаєшся показати, що в тебе є більше важелів більше як Трамп каже, більше карт чим необхідно, але карт багато, але вони не. Але вони контурні, а не гральні. Тому в, в цій ситуації в тебе все одно випадає так, що той ті важелі впливу, котрі ти можеш використовувати, вони не будуть стосуватися Сполучених Штатів. Більше це знаєте, як інтерес. А Сполучені Штати вони будуть впливати саме за рахунок настільки партнерства, скільки бажання отримати якусь користь, бажання отримати якийсь зиск, отримати пентаклі, отримати силу, спроможність вплив. На ситуацію за допомогою котрого ти розраховуєш, що будеш впливати і на інші події, котрі вже будуть не стосуватися Сполучених Штатів, Росії, України України, Росії тощо і в нас випадає все одно момент ілюзії. Тобто. Якби як не намагалися Сполучені Штати якось домовитися і зробити атмосферу там, добросусідства і партнерства, воно випадає по ілюзії, і то, те бажання, котре ми раніше казали, що намахати один одного, воно залишається в розкладах і по сей, і на даний момент. Друге, це момент розчарування і ситуації, коли ти будеш виходити в. Пряму якусь конфліктну ситуацію. Знаєте, коли начебто співпрацювали, начебто розмовляли і домовлялися про вигідні умови, а як результат, один одному дали поляпасу публічному. І це призведе навпаки до зворотнього ефекту. Замість якогось економічного зростання може бути втрата матеріальних благ. Замість того, щоб укріпити свої позиції, ти покажеш всі свої слабкі та уразливі місця, сторони. І як результат карта вежі це момент руйнівних процесів, в котрі будуть стосуватися не тільки. Сполучених Штатів та Росії але і залучення інших країн до цих процесів. Не розберуться вони без Євросоюзу, не розберуться вони без з Китаю, не розберуться вони від без інших е, вагомих гравців в цій ситуації. є знаєте як Думають, що за допомогою там. Лукашенка, Лукашенка, Орбана і Фіцо візьмуть всю ситуацію під контроль, але там залучення не, не в форматі найближчих, а як по страшному саду. Тобто, це буде стосуватися безпосередньо весь світ буде вирішувати цю ситуацію. Це питання дистанційна демократія. Будуть намагатися як тим пультом дистанційного керування управляти процесами, але батареїк в тому пульті немає, і важель впливу в тебе є. Ти можеш його використати, ти можеш якимось чином натиснути на ситуацію. Але не все від, залежить виключно від Сполучених Штатів. Сполучені Штати вони дуже вагомий гравець в цій ситуації. Але є певні перше, зв'язані з рукам та ногам, тобто обмеження, котрі ти розумієш, що можна зробити для того, щоб це отримати. Другий момент, а в але при, при тому, що і в тебе є розуміння, в тебе все одно є якісь обмеження, і ну немає в Сполучених Штатах влади настільки потужною могутньою, щоб управляти усіма світовими процесами. Друге, карта помірності це слово подумати, це ситуація, котра як в будь-якому провоченні, коли покупляють там квартиру, машину або. Не знаю, домдачу. Намагаються зробити якусь дистанцію для того, щоб за рахунок часу створився певний тиск. Росії дуже сильно потрібно, щоб зняли ці санкції. Вони намагатимуться робити вигляд, міну, що все контрольовано, все за планом, але їм дійсно необхідно це зробити в дуже короткий термін. Сполучені Штати це будуть усвідомлювати і будуть спеціально розтягувати це в процесі для того, щоб мати більш вигідну позицію і умови для подальших комунікацій. Сам процес подумати і. Дуже велика кількість розмов ще до 20-го числа, до 20 квітня, до Великодня вирішиться якесь питання, тому подібне. Десятка жезлів, дуже тяжка ноша, котра може перейти за Рубікон 20 квітня, е, і може розтягнутися навіть до травня місяця. Якщо пригадати наші попередні перегляди для України дуже складний в виборах е, і в періодах час це березень місяць, а травень місяць випадає для Росії. Як дуже складний з великою кількістю випробувань і перепон. Це стосується не тільки країни в цілому, а, але й навіть тих лідерів, котрі керують цими процесами. Е, Сполучені Штати 9 місяць вересень. Як місяць дуже важких, напружених ситуацій. Тому далі будемо слідкувати. Е, далі в нас випадає карта обхідних шляхів, тобто пошуки обхідних шляхів або пошуки якихось хитрощів, тому що компромісного рішення колегіального вони не знайдуть трійка Кубків парна, е, карта тріумфу, вона випадає в перевернутому стані. І далі в нас випадає, не вийде так, що Росії підуть повністю назустріч, це буде якась часткова дія міра котра значним чином не вплине на перебіг подій і на економічне зростання з е, Росії, в розкладі взагалі відсутні пентаклі, питання санкцій, це все одно стосується е, питань. Грочей пентаклів нас немає, але карта імператора, що зазвичай випадає на режим Кремля, випадає в перевернутому стані. Стан нічного жахіття, найгірші сценарії або умови, котрі тебе не задовільняють, е ситуацію, коли ти намагаєшся використовувати силу і цієї сили замало для того, щоб вплинути е на перебіг подій. І карта е мага, карта впливу на ситуацію тиск. Випадає в перевернутому стані. І в нас цікава ситуація відбувається в розкладі, начебто колесниця рухається, начебто є рухи, якісь зрушення в цьому напрямі. Але досягти згоди і отримати бажане карта місяця, якісь потаємні домовленості є, але вони не будуть реалізовуватися і не будуть давати ті плоди, на котрі розраховує як Сполучені Штати, так і. Режим Кремля. Більше того, з точки зору навіть домовленості для України, там теж є певна підвішена стадія, котра буде переноситися на наступні періоди. Тобто дійти якоїсь згоди за короткий час за коротку дистанцію, ну, в з розкладу, незважаючи на те, що буде зроблений якийсь рух. В рух ні в куди, тобто без немає кінцевої точки.